Якщо гуманітарна допомога не для сімей, які втратили будинки під час бойових дій чи родин загиблих військових, то для чого вона тут лежить, запитує волонтер Олег Серик, який оприлюднив публічне звернення до президента з приводу можливих зловживань гуманітаркою Чернігівської О В А. У відео йдеться, що він звернувся до В'ячеслава Чауса, аби нафасувати набори харчів зі складу і роздати родинам зі знищених росіянами будинків у Новобілоуській і Киїнській О Т Г. Наявність продуктів на складі він бачив на власні очі.
Зараз ми знаходимося в одному із складів, склади, в яких зберігається гуманітарна допомога, яка повинна надходити до людей. Ситуація такого плану. В кінці грудня місяця я приїздив сюди для отримання матрасів, матрасів для погорільців. І я побачив на цьому складу разом з матрасами дуже багато цікавих речей, саме багато поддонів їжі, погодження про видачу або невидачу цієї допомоги, цієї їжі, при, сказала Оксана Тунік-Фріз, що приймає голова військової обласної адміністрації В'ячеслав Анатолійович Чаус. Без питань, набираю голові, кажу: В'ячеслав Анатолійович, таке така ситуація, зараз на складі був, бачив те-то, те-то, мені потрібно набори нафасувати для продуктів. Ну, він каже, я погоджу, зателефоную, так скажу, Фріз, Тунік, щоб погодили. В третього числа вона сказала плюс-мінус, ми виходимо на зв'язок і будемо щось в цьому русі де, рухатись. Але нічого не відбулося. Сьогодні у нас дванадцяте число, повідомлення мої вони прочитані, але відповіді ніякої немає. Ну я ж не хлопчик, щоб за ними бігати. Я важливіше, ніж родини загиблих військових і родини погорільців, які залишились на вулиці. Цю їжу і цю підтримку, яка надходить саме до нашої Чернігівської області, я не бачу. Це повинно робитись, оце, що я вам казав, за спиною у мене знаходиться, для людей, але воно не робиться.
Поки публічної реакції від голови Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслава Чауса на цю ситуацію не було. На прохання прокоментувати ситуацію радник голови О В А сказав, що це проблеми волонтерів і обладміністрація тут ні до чого.
Тож між волонтерами якісь там з'ясування стосунків між волонтерами. Ми тут до чого?
Нагадаємо, це не перший випадок можливих фактів зловживань з гуманітаркою Чернігівської О В А. Зараз ситуація виглядає дуже схожою на ту, що сколихнула Україну, коли на складах холодторгу виявили гуманітарну допомогу, яка там зіпсувалася. Її чомусь не видавали людям, які мали таку потребу після блокади або окупації в березні місяці. Мова йшла про дитяче харчування, консерви, заморожену продукцію тощо. У вересні поліція відкрила кримінальне провадження про можливе незаконне Використання гуманітарної допомоги з метою отримання прибутку, в рамках якого перевіряє інформацію про гуманітарку, що згнила на складах, які займала ОВА. А Верховна Рада створила тимчасову слідчу комісію з питань можливого порушення законодавства у сфері гуманітарної допомоги. У грудні двадцять другого вона провела засідання в Чернігові. Голова Т С К нардеп Сергій Козир тоді повідомив, що вони виявили ряд зловживань з гуманітарною допомогою у Чернігівській ОВА. Зокрема, проблеми з обліком гуманітарки, коли отримали більше, а громадам та людям роздали менше. Продаж у магазині товарів з ознаками гуманітарки та факт передачі посадовими особами Чернігівської ОВА п'ятнадцяти вагонів гуманітарної допомоги людині, яка на момент отримання офіційно перебувала за кордоном. В'ячеслав Чаус цю інформацію не коментував. За вісім днів після засідання Т С К на сайті ОВА з'явився коментар лише радника. По всім пунктам він порушень не бачить. Але за заявою представника Т С К поліція відкрила кримінальне провадження за статтею триста шістдесят сьомою Кримінального кодексу. Службова недбалість, що завдала істотної шкоди інтересам громадян, державним чи громадським. Офіційної інформації про хід цих резонансних розслідувань нема.